Всім привіт! Ви на каналі Романа Маслова. І сьогодні у нас дуже цікавий випуск, але перед цим треба поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропустити жоден з наших цікавих випусків і написати коментар, бо таким чином ми з вами спілкуємось. Випуск неймовірної цікавості, бо це буде випуск про те, як запустити бізнес без грошей, як я запустив свій перший бізнес без грошей. Бери попкорн, пристібайся, слухаємо. В дуже далекому 2008 році стартував мій перший проєкт, котрий був направлений на вантажоперевезення. Вантажівки. Це зараз так звучить бізнес вантажоперевезення. А на той момент, коли у тебе немає грошей і у тебе маленька дитина, ти намагаєшся щось зробити, не маючи нічого. І логіка була в тому, що треба було якимось чином зробити перший крок. Знаєте, як зробив перший крок? Через біль, страждання і страх. Це найголовніші тези, котрі я виніс з того діалогу, котрий був на моменті, як на мій погляд, найважливіший. Мені було потрібно просто встати і зробити. Зробити нестандартні дії, просто те, до чого я не звик. Як це виглядало? Мені було потрібно приїхати до людини, котра продавала вантажівку. Не просто вантажівку, це зараз звучить вантажівка. Це була стара, вибракована машина. Це навіть не вантажівка була. Це була голова Renault Premium жовтого кольору, як зараз пам'ятаю, з репнутою рамою, котра продавалася за якісь смішні гроші, але цих смішних грошей у мене не було. І для того, щоб придбати те, що мені потрібно, коли у тебе немає капіталу, мені було потрібно приїхати до людини і почати діалог. Як з'ясувалося, то це було, ну, не те, щоб доленосне рішення, не те, щоб це було дуже важливо в моєму житті. Хоча ні, це було дуже важливо в моєму житті. Я на той момент цього не дуже сильно розумів. Я приїхав і сказав, що мені дуже хочеться купити ось цей автомобіль, але в мене немає грошей. І я в форматі діалогу змусив дорослу людину, на той момент я там, ну не підліток, я людина дуже молода, недосвідчена, ну там дитина фактично, у котрої народилась дитина. Прийшов з діалогом, там, дядь, а дай 5 копійок. От виглядало це десь приблизно так. Я прийшов до дуже поважного підприємця і сказав, що мені хочеться купити цю вантажівку, купити її в розтермінування без першого внеску. Як ви розумієте, виглядало це збоку дуже дивно. Якби до мене зараз хтось прийшов і сказав: Ром, продай мені автомобіль без грошей, то звісно, що це б закінчилося тим, що нічого б не сталося. Але на той момент, не знаю чому, так зірки співпали, мені пощастило. І цей автомобіль, скоріш за все, він був настільки хіровий, той автомобіль, що його ніхто не хотів купувати. І так сталося, що прийшов я і сказав, що мені потрібна машина, немає грошей, дайте розтермінування. І Я можу сказати, не буду там прізвище казати, там, ім'я по батьку, я просто назвемо Віктор, в мене повірив і сказав, що окей, ось машина. Ми підписали контракт. Якщо я не помиляюсь, на 10 місяців. Ну, умовно, це був якийсь документ, причому наші перемовини, щоб ви розуміли, були на другому поверсі, ми поспілкувалися, розмова закінчилася як? Я все зрозумів, окей, ключі піди візьми у Завгара, тільки по дорозі, як забирати машину, підійди в бухгалтерію, підпиши договір. Я спускаюсь в бухгалтерію, нікого не знаючи, кажу, мені тут сказали договір підписати, на мене глянули, типу, який договір? Я машину купив. Вони, яку машину? Позвонили, їм сказали, що яку машину хто що купує. Я підписав договір перший раз в цій організації. Такої, тобто це було не на потоці. І що, у нас з'явилася тачка. Я став щасливим володарем автомобіля. Як пам'ятаєте, це там у Якубовича сектор приз на барабані, автомобіль. Це був дуже цікавий початок історії, котра закінчилася дуже хірово, але на той момент мене дуже сильно розпирали емоції. Ну, у мене немає нічого, а так у мене вже є жовтий великий автомобіль. Дизельний Renault Premium, старенький 2000, я вже не пам'ятаю, там, 2 чи 2001 року. Ну це ж був початок. Для того, щоб щось на ньому робити і возити якісь вантажі, потрібен був що? Причеп. Ви все правильно кажете. Де взяти причеп? Мені порадили, звернись до Приватбанку. У Приватбанку є майданчики, є аукціони, вони продають машини з майданчиків. І я купую в кредит у Приватбанка причеп. Такий самий, не можна так казати, такий самий увалений, як і голова цього автомобіля. І, в принципі, там впродовж, якщо я не помиляюсь, 2 тижнів у нас вже з'явилася сцепка, автомобіль і причеп, і ми вже готові були робити перше замовлення виконувати. От саме так почався бізнес. Звучить так круто, бізнес. Насправді це було найцікавіше випробування в моїй родині, бо моя дружина, ми ж тоді дуже молоді були, дуже амбітні, дуже шиложопі, дуже в постійному пошуку можливостей. Дружина займалася з підписанням замовлень, дружина займалася підписанням контрактів, комунікаціями, спілкуванням з диспетчерами, а я займався всією технічною частиною, пошуком водія, пошуком тих самих замовників, розрахунками, ремонтами, запасними частинами, паливом, контролем, от всім, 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 що ви можете собі уявити. Це досвід, котрий вартував якихось грошей. Але насправді цей проект прожив, якщо я не помиляюсь, роки так 3, точно роки 3 він прожив. Я дуже швидко виплатив перший автомобіль, бо ми не брали ніякого прибутку з цього бізнесу, тільки хотіли погасити цю заборгованість, і це дало змогу Погасивши перший цей автомобіль, я одразу витягнув дуже класний квиток, бо саме пан Віктор продовжував оновлювати парк, і він мені запропонував ще там одну чи дві автівки. Я їх одразу ж взяв на таких самих умовах, бо він зрозумів, що я людина, котра виконує свої зобов'язання. Ми дійшли до якоїсь певної кількості автомобілів, далі ми їх купували вже за гроші. Далі я пам'ятаю, що в мене з'явилася така автівка, як Renault Magnum, така величезна, вже більш сучасна, водії на них всі дивилися. Це був дуже там теж прикольний досвід. Ми працювали тільки по півдню України і тільки в межах України. Ми не виїжджали на тір, у мене були мрії, що ми будемо рухатися в тір. Ключове, про що я вам хотів розказати в цьому випуску. Я не буду зараз розказувати всі підводні камені, котрі стосувалися безпосередньо вантажоперевезень. Це дуже регульований ринок, це ринок, котрий дуже цікавий був для компаній з великим капіталом. Це ринок, котрий був цікавий для компаній, котрі займалися зерновими. Це ринок, котрий був цікавий для компаній, котрі займалися маслом і так далі. Ну, тобто там дуже багато було корпоративних гравців, а ми займали якусь дуже там малесеньку-малесеньку свою нішу частних приватних маленьких замовлень. Звісно, що це було не така цікава дохідність, звісно, що це було дуже багато головного болю з точки зору обслуговування цих клієнтів, але нам це подобалось, бо інших варіантів у нас не було. У нас не мало, ми не могли собі уявити, що може бути якось щось по-іншому. Для мене було нормою в багажнику своєї легкового автомобіля возити генератор і ще купу запасних частин. Для мене було нормою, ну, насправді, після цього я вирішив, що треба закривати цей проект. Колись місце таке, ви точно вже його знаєте, бо війна нам всім про нього розповіла. Місто Дебальцево називається. Там був митний термінал. І ми за вихідні, якщо я не помиляюсь, за 2 дні з водієм зробили капітальний ремонт двигуна на Renault Magnum вдвох, стоячи на митному терміналі. Я тоді дізнався, що таке динамометричний ключ отакий, що таке шліфувати голову, як регулювати клапана з щупом. От все це, весь цей досвід я, як Роман Маслов, вам розповідаю зараз, тут, у 2025 році, а колись ми стояли в спеку з запрокинутою кабіною і крутили цей двигун. Після всієї цієї історії, котра відбулася в моєму житті в Дебальцево, я точно зрозумів, що це не той проєкт, куди мені хотілося б рухатись. І саме завдяки цьому випуску я б хотів вам продемонструвати і на своєму власному прикладі показати, що в принципі неможливого нічого немає. Ми можемо без капіталу рухатись в будь-який проєкт. Да, я був молодий, да, я був дуже сильно амбітний, да, я точно розумів, що Нічого не станеться, якщо щось піде не так. Для мене на той момент найгірше було це втратити час. А коли тобі 20-25 років, часу у тебе ще дуже багато, у тебе все життя попереду. Ти можеш робити ці помилки. Звісно, що в 40 я вже не буду робити такі там відчайдушні кроки, як я робив в 20-25. Але ми повинні розуміти, що відсутність капіталу – це не є обмежуючий фактор. Можна казати, нема капіталу, нема можливостей. Нема капіталу, є ідея, є ідея, є оточення, є оточення, є можливості. Ми повинні точно розуміти, що за рахунок своєї власної експертизи ми можемо розвивати будь-який напрямок в нашому житті.
Чи можуть досвідні підприємці допомогти починаючим у бізнесі? Чи можливо відкрити бізнес без грошей?
Відповідаючи на питання запуск бізнесу без грошей і чи може досвідчений підприємець допомогти, досвідчений підприємець – це частина вашого оточення повинна бути. І саме завдяки досвіду інших підприємців ви можете робити неймовірні дії, навіть не маючи грошей. Як мінімум, досвід вашого наставника, досвід вашого ментора, досвід просто вашого знайомого, котрий може оцінити вашу позицію, він буде вартувати вам набагато меншу кількість помилок. І це вартує великих грошей, тому що ви їх принаймні не втратите. Стосовно капітал або оточення, я оберу завжди оточення, бо оточення сформує будь-яку можливість, не так, завдяки оточенню можна реалізувати будь-яку можливість. Тобто ми можемо з нашим оточенням знайти ресурси для реалізації будь-якого проєкту. Найпотужніший поштовх відбувається в той час, коли ти знаходишся в правильному оточенні. Коли ти сформував своє оточення, ти можеш рухатися просто на сверхзвуки. Не знаю, чому так українською можна казати, на надпотужностях, скажімо так. Відсутність капіталу не нівелює можливість рухатись вперед. Відсутність капіталу ускладнює шлях. Відсутність капіталу робить шлях більш щасливим, більш досвідченим. Тому нема досвіду, шукаємо досвід, знаходимо досвід, знаходимо капітал. Все дуже просто.
Які топ-3 критерії відкриття бізнесу без грошей?
Які найголовніші критерії, коли ти рухаєшся без грошей? Коли ти молодий або коли ти робиш life change, коли ти міняєш своє життя, які головні критерії? Все ж дуже просто, але потрібно взяти їх і відокремити. Бажання змінити своє життя, або бажання змінити рівень свого життя, або бажання перейти на інший рівень життя. Ми можемо це оговорювати як завгодно.
бажання створити слід. Ну, тобто ми шукаємо якісь сенси. Ми не просто хочемо, там, сьогодні ми заробляли там 500 євро, а завтра ми хочемо заробляти 600 євро. Задача ніколи так не стоїть. Ну, здебільшого, принаймні, задача так не стоїть. Коли ми робимо крок назустріч великій кількості проблем, це зазвичай супроводжується дуже великою цікавістю до чогось. Це зазвичай супроводжується хворобливою цікавістю до ідеї. Це зазвичай супроводжується авантюризмом, це зазвичай супроводжується бажанням змін. От якщо все це об'єднати, то це все може об'єднуватися як відповідальність за власне життя і відповідальність за результат, котрий буде через зміни. Можна так сказати? Як на мій погляд, то можна. І якщо взяти і згадати, от я просто на себе накидаю, чому я так зробив, чому я тоді так зробив. Я теоретично міг знайти якийсь інший варіант. Я міг піти до когось там і взяти цей автомобіль в партнерство, да? Можливо. Я міг шукати якісь варіанти через там знайомих, позаймати у кожного там по 1000 євро чи по 1000 доларів. Але я точно розумів, що мені потрібні масштабні, швидкі кроки. І я почав шукати можливості. Я не розказав найцікавіше. Найцікавіше, що людина, у котрої ми купили цю першу автівку з моєю дружиною, це була людина, котра до цього мене взагалі ніколи не знала. А про цю людину я дізнався через свого майбутнього водія. Ви просто от візьміть, розкладіть це на етапи. У мене з'явилася ідея. Після ідеї у мене з'явився потенційний водій, котрий міг працювати у мене потенційним водієм. І цей самий потенційний водій порадив мені звернутися до людини, котра потім стала моїм інвестором. Ви розумієте, як це звучить? От відповідь на питання, чи можна робити бізнес без грошей. На мій погляд, бізнес без грошей робити можна. Є ще один бізнес, про котрий я хотів би розказати, котрий був збудований на початку без грошей. Але це буде окремий випуск. Це такий маленький спойлер. Я вам розкажу, як запустилася компанія «Вояж». Вона, до речі, теж була запущена без грошей моїм партнером. Ну, він тоді ще не був моїм партнером.
Якщо дають дохлого коня, чи потрібно його брати недосвідченому підприємцю?
Якщо лошадь здохла, то треба з неї злізти і йти пішки. І якщо у 2025 році у якості єдиної можливості вам дають тушку <laughs> вже мертвої лошадки, то я б, мабуть, її не намагався тягнути за собою. Ну, ми повинні з вами розуміти, що Час змінюється, можливостей, як на мій погляд, з часом стає все більше. Ринки стають ширше, напрямків стає більше. Настільки розвиваються всі технології, що професій стає більше, напрямків стає більше, ну всього стає набагато більше. Вузьких спеціалізацій стає значно більше. Тому чіплятися за такі крупні мазки немає ніякого сенсу. В моєму розумінні, тоді, коли я починав займатися підприємницькою діяльністю, ну, у мене там в дитинстві я там перепродавав телефони, ми там продавали якісь машини, щось ремонтували. Ну, тобто постійно якась там історія з перепродажем і з додатковою вартістю, вона була в моєму житті. Але запустити це от саме в бізнес, котрий вартує якихось грошей, у мене, ну, мабуть, не було натхнення, не було бажання, не було зрілості. І зрілість прийшла саме тоді, коли у мене вже були зобов'язання. А зобов'язання – це у мене був син, це перша дитина у мене була, і у мене була дружина. І я точно розумів, що я тепер відповідаю не тільки за себе, а відповідаю ще й за них. Тому, якщо пропонують мертву лошадь, обійдіть її стороною і придумайте так налаштувати своє життя, щоб ви не тягли чужу головну біль.